Ямпільську громаду з робочим візитом відвідав голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Поспілкувався з волонтерами, переселенцями та нагородив прикордонників. Деталі далі у сюжеті.
Ямпільський міський штаб гуманітарної допомоги отримав черговий гуманітарний вантаж – допомогу від благодійного фонду «Подільська громада». Голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий зустрівся з керівництвом Ямпільської міської ради, щоб скоординувати спільні зусилля у підтримці громади в її непростій місії – наданні прихистку внутрішньо переміщеним особам та допомогти тим, хто цього особливо потребує. Від початку повномасштабної війни Ямпільська громада прихистила майже п'ять тисяч людей. десять відсотків від них виявили бажання залишитись жити у громаді.
Ямпільська громада дуже активно з перших днів війни працювала і працює в питанні допомоги внутрішньо переміщеним особам. Вони одна із громад, які найбільше в свій час приймали людей, які десь одні залишались на більш тривале проживання, інші транзитом і рухались далі. І важливо те, що ми ні разу не чули нарікань на роботу, яка організована по питаннях прийому і забезпеченню потреб внутрішньо переміщених осіб.
За активну участь у волонтерській роботі в наданні допомоги Зе Се У, бійцям тероборони, переселенцям, подяками голови Вінницької обласної ради були нагороджені представники великого волонтерського руху Ямпільської громади.
Подяками нагороджується Балабух Євген Казимирович.
У рамках візиту у Ямпільській міській раді відбулась зустріч керівництва Вінницької обласної ради та Ямпільської міської ради з представниками інжинірингової компанії «Проект Менеджмент Бізнес Консалтинг», на якій обговорили перспективи створення індустріального парку на території Ямпільської міської громади. Втілення такого проекту надасть можливість створення нових робочих місць та перспективу економічного розвитку громади. Зокрема, компанія представила свою розробку по екологічному виготовленню паперу та газоблоку з вапняку.
Яка наша основна ціль? Да? Розвивати бізнес має створювати виробничі потужності, заробляти кошти. Громада від цього тільки отримує плюси, бо це зайнятість людей, це вплив на розвиток інфраструктури, бо однозначно це зразу ж автоматично задіюється цілі, цілий комплекс інших таких напрямків в економіці, це і логістика, це і там сфера обслуговування, і побутові питання. Я не кажу, що це прямі надходження і в державний, і в місцевий бюджет.
Під час робочого візиту делегація зустрілась з переселенцем, який відкрив у Ямполі власний бізнес. Більш того, він надав роботу ще чотирьом своїм землякам. Вони продають морозиво, випічку, напої та фастфуд, постійно урізноманітнюють асортимент та додають щось своє.
Нам міська рада виділила місце, якби посприяла нашому м, ну, якби переміщенню, щоб ми могли хоча б якусь там копійку заробити собі, бо якби у нас там маленька дитина вдома, там ну, важко без роботи. Ну і якби дякуємо їм за співпрацю з нами і надіємося далі працювати з ними.
Не лише власники переселенці, а й деякі працівники, зокрема Марія, тікала з Херсонської області та отримала роботу у кафе у Ямпільській громаді.
Дізналася б на інстаграм-формі. Друзі виставляли репости, робили, що запрошують на роботу, бо до цього часу ми з мамою дуже довго шукали роботу, не було ніде. Або деякі магазини казали, ми внутрішньо переміщених осіб не беремо на роботу. Сюди пройшли дві години, мене вже взяли на роботу. Спочатку продавала морозиво, а потім буквально за два тижні мене вже навчили каву готувати, хот-дог, картоплю, лимонади різні. Все, вже працюю у вагончику.
Кав'ярня популярна як серед дорослих, так і серед дітей. У рамках візиту В'ячеслав Соколовий зустрівся з військовослужбовцями Державної прикордонної служби України, ознайомився з умовами несення служби та тренувальною базою.
Оборона країни – це в першу чергу її зовнішні кордони. Да? І хто, як не прикордонники, стоїть на першому рубежі. Особливо в такий для нашої країни важливий, непростий час прикордонники і під час вторгнення прийняли першими бій, і тепер на усіх ділянках українського державного кордону несуть службу.
Зокрема, з нагоди прийдешнього свята Дня Незалежності України голова облради подякував прикордонникам за захист українських рубежів, їх самовідданість, вірність присязі та героїзм. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!